Мета сьогоднішньої акції – привернути увагу суспільства, привернути увагу влади і, зокрема, міжнародних організацій до того, скільки в Україні насправді зниклих безвісти. Це люди, це наші чоловіки, жінки, наші герої, які зараз перебувають на території країни-терориста, на території країни Росія. І цих людей зараз катують. Це наші близькі, це наші тата, наші брати, наші чоловіки. Ми хочемо їх знайти і повернути, тому що ми знаємо, що близько 70% може бути зараз живими, але дуже значну кількість нам повертають, але мертвими і закатованими. Це робить Росія.
Тут практично зі всієї України. Навіть в нас є такі, скажімо, дівчата, які наразі під Херсоном, наразі там під Харковом. Вони сидять, вони не можуть приїхати, але вони попросили замовити прапори з їхніми рідними. І отут представлені, скажімо так, їх зниклі безвісті також. Тобто вони з нами. Наразі тут жінки, чоловіки, діти, сестри, брати. Ну, тут практично вся родинами приїжджають сюди і, ну, просять звернути на нас увагу і знайти наших рідних.
Безвісті зниклі ви не забудь! Безвісті зниклі ви не забудь! Безвісті зниклі ви не забудь!
Знаємо тільки те, що він без ока, з перебитими ногами знаходиться в полоні. Більше ніякої інформації немає. Російська Федерація його не підтверджує як полоненого, просто є відеодоказ того. І все. Двоє діток, одному рік і 8 місяців, іншому 6 років. Всі з нетерпінням чекаємо нашого тата.